Радіо «Західний полюс». Доброго ранку, пане мер.
Вітаю, слава Україні!
Ранок, на щастя, у нас добрий, незважаючи на те, що вчора в нашому місті звучало і в області шість сирен. Тобто, ну, раз в дві години, якщо брати так дванадцять годин такий день, то як взагалі е, вчора минулося, минувся день? Ну, то, що важко було, і те, що люди, ну, не знаю, напевно, може і втомилися вже, напевно, від цих сирен, але бо це тільки відбій, відразу нова, тільки відбій, відразу нова. Як минув у вас вчорашній день?
Ну, насамперед всіх попереджали, що цей тиждень буде досить непростий, і я пропоную далі реагувати на сирени, тому що обстріли не закінчуються двадцять четвертим серпням, та і ворог може далі продовжувати обстріли, і зрозуміло, що вчора була посилена така небезпека, і кількість тривог по всій Україні була надзвичайно велика. Слава Богу, саме по Івано-Франківську і по Івано-Франківській області обстрілів не було. І тому дякуємо Збройним силам України, дякуємо протиповітряній обороні за те, що над нашою, над нашою область прикрили.
Прикрили наше небо.
Хоча ми знаємо, по Україні, на жаль, є трагічні випадки в Дніпровській області, та де в поїзд влучила ракета. Маємо інформацію по інших областях, та Хмельниччина, Київщина, інші області. В деяких областях добре спрацювала П В О, в деяких областях, на жаль, є прильоти. Та. Тому треба бути уважним. І вчора дійсно День Незалежності був в посиленні безпекові речі, тому всі якісь такі заходи були скасовані. Тільки залишилися якісь такі заходи, які, скажімо, була невелика кількість учасників. Ну, насамперед, вчора ми помолилися на могилах наших героїв в меморіальному сквері, також на всіх цвинтарях, на всіх сільських наших громадах, де поховані хлопці, відслужили молитву, поклали квіти, відповідно, таку роботу зробили. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цієї роботи, бо насправді це, це є важливо творити пам'ять. Крім того, вчора у нас була теж трагічна подія, у нас був похорон нашого бійця тероборони Олександра Іванова, який загинув вчора, відбувалося поховання в місті Івано-Франківську, тому це вже шістдесят четвертий франківець, який загинув у московсько-українській війні з двадцять четвертого лютого, тому це надзвичайно велика кількість, цифра. Крім того, ми ще маємо певну кількість осіб, які є, е, мають офіційний статус пропавших безвісті, тому війна забирає дійсно е, найкраще. Ну і також вчора було символічне погашення марки по всій Україні, погашали до Дня Незалежності, також Івано-Франківську погасили цю марку. Вільні, незламні, непереможні. Тому продовжується завдяки Укрпошті випуск таких марок. І саме головне, що
Ця марка якась нова марка, тобто це з конвертом, мені здається, ви казали.
це з конвертом, з усім, тобто мільйон тираж, і я думаю, що це теж певний такий елемент нашої боротьби, ідеологічної боротьби супротивника. Ну і двадцять третього ми вручили нагороди, підняли державний прапор на Вічовому майдані, нагородили як військових, так і ветеранів. Ми продовжуємо це робити, там вручати нагороди. У мене є перелік список, кого ми, ми розпоційних дошків нашим героям на навчальних закладах, і, зокрема, на вісімнадцятій школі встановили дошку Віталію Василику, який в березні місяці, на жаль, загинув на війні. І наше завдання зберегти пам'ять і всім хлопцям, і дівчатам, тому що і дівчата гинуть у лавах Збройних сил України, зберегти пам'ять і встановити такі анотаційні дошки, в першу чергу, на навчальних закладах, в училищах тощо. Тому ми цю роботу також проводимо, вона дуже-дуже непроста, дуже така біль, ну, надзвичайно сильна, але ми цю роботу проводимо щотижня, мінімум по одній анотаційній дошці. Зараз поставили собі завдання від, від, відкривати її пам'ять. Тим паче, що зараз все-таки ми йдемо до першого вересня, до початку нашого навчального року, та ми десь вже виходимо на, на формат цього навчального року, тобто формат змішаного навчання, тобто переважна більшість шкіл такі прийняли рішення про змішане навчання, тому також дуже важливо з виховної <clears throat> методи, щоб такі анотаційні дошки були <clears throat> на кожному навчальному закладі, і дітки, і батьки, і вчителі завжди могли бачити цей приклад, приклад жертовності, патріотизму, і що стоїть за тим, що ми можемо тут, у Франківську, в українському тилу, навчатися і, ну, і мати відносно, та, відносно спокійне, я ще раз кажу, відносно спокійне життя.
Завершуючи, не завершуючи, а на продовження теми про військових і наших хлопців, які боронять наше небо над головою. Логістичний центр, ви говорили, що до завтра ще можна відправляти посилки. Як багато зараз зібрано і чи вистачить місця для тих, хто, хто ще хоче донести?
Ну, збір триває до шістнадцятої години двадцять шостого серпня. Зазвичай вісімдесят-сто посилок у нас в середньому. Ми вже бачимо, десь виходимо на таку плюс-мінус цифру.
Угу.
Тому завтра до шістнадцятої години напрямок Донецький та Запорізький напрямок, тому можна посилки передавати. Посилка має бути вагою до ста кілограмів. З продуктів лише такі, що не псуються, і приносити на вулицю Михайла Грушевського, двадцять один, і детальніше за телефоном нуль дев'яносто шість вісімсот сімдесят один п'ятдесят три шістдесят чотири. Ну і хочу дійсно подякувати всім, хто долучається і передає ці посилки нашим військовим, тому що це спільний проект з спілкою волонтерів Прикарпаття. І ми тішимося, що такий важливий проект ми можемо зараз спільно реалізовувати.
Про дітей. Діти будуть йти на змішану форму навчання. Діти як відпочивали цього літа? Взагалі, що робилося для того, аби діти якось себе почували в безпеці, не знаю, навіть, можливо, трохи якоїсь радості їм додати, особливо діти, які приїхали з зон там, теперішніх окупованих територій.
По-різному, дуже багато різних там і занять, і таких протягом літнього періоду часу відбувалося спортивних заходів, інших, тобто позашкілля дуже активно працювало. Ну і окремий проект хочеться подякувати міжнародним партнерам, тому що понад чотириста п'ятдесят дітей, які відвідували, ще відвідують, тому що ще є декілька днів літа, відвідують різні міста Польщі, тобто це і Люблін, і Охота Варшави, і Кошалін, і Зелена Гура, і Рибнік, і інші міста Польщі, які дуже активно прийняли наших дітей пільгових категорій. Це в основному діти родин загиблих, це діти учасників бойових дій, діти-сироти, тобто які фактично мають тільки або опікунів, або перебувають в інших закладах. Та. Тому я хочу подякувати насправді нашим партнерам за цю можливість і подякувати всім, хто долучився до, ну, в цих умовах, я би не назвав це оздоровлення, але можливості дітей постійно мати заняття. Це завдяки міжнародним нашим проектам різним, які підтримують такі заходи. Один з прикладів – це одинадцята школа, де щодня відбувається дуже цікавий такий проект, коли п'ятдесят відсотків дітей івано-франківських і п'ятдесят відсотків дітей внутрішньо переміщених осіб. І дітки мають можливості, ну, там перебувати, мати різноманітні заняття і таким чином, ну, якби обмінюватися різними емоціями, різними баченням навіть. Тому це, це от саме такі проекти, коли є певна кількість дітей, яка помішана з іншими дітьми, вони дають найбільш такий ефект. А крім того, ви знаєте, що вже десятий рік поспіль в Івано-Франківську ми проводимо таку акцію «Свято першого портфелика». І цього року ми Видали більше як сто п'ятдесят таких портфеликів, вісімдесят вісім портфеликів для учнів перших, четвертих класів і ще шістдесят три школярі з п'ятого класу. Тобто, що це за діти? Це діти родин загиблих учасників бойових і діти-сироти, які є під опікою. Тому таким дітям ми в парку імені Тараса Григоровича Шевченка вдалося нам дуже гарні завдяки міському бюджету, завдяки партнерам, спонсорам надати таку, ну, трошки дітям навіть трошки настрій підняти, зважаючи на те, що дійсно першого вересня розпочнеться навчання.
До, от знову ж таки, повертаючись до повітряних тривог, ви пам'ятаєте, до попередніх наших ефірах люди скаржилися на те, що не завжди укриття відкриті можна знайти і не завжди знають люди, де є укриття. Як зараз ця ситуація? Я знаю, що ви казали, що будете інспектувати і говорити з тими, не знаю, власниками підвалів або там, тим, хто опікується цими підвалами, цими укриттями, щоб вони були постійно відкриті. Як ситуація зараз?
Ну, постійно моніторимо, є цілий департамент, який постійно якби відвідує. Були скарги, наприклад, на Укртелеком. Ми дуже швидко відреагували, зняли, в принципі, ми діємо по скаргах. Тому, якщо маєте такі скарги, будь ласка, пишіть, ми обов'язково додатково будемо перевіряти ті чи інші заходи. Крім того, на всіх зупинках ми облаштували такі оголошення, де найближче укриття, на всіх заходах говоримо, де найближче укриття, і ця робота здійснюється. Звісно, що найбільше там зусилля зараз було підготовка до першого вересня і укриттів в школах, дитячих садочках. Це було найбільше таке зусилля. Відповідальні за це є директори шкіл. Кожна школа отримала чи заклад отримала кошти для того, щоб, ну, провести ті роботи, які належні. Ну і відповідно комісія буквально сьогодні завершує свою роботу. Вже по третьому колу йде обхід шкіл і дитячих садочків на наявність безпекових речей. Ну і ми виходимо, я знову ж таки кажу, завтра, післязавтра виходимо на ті навчальні заклади, які зможуть, ну, працювати в тому чи іншому режимі. Крім того, у всіх школах ми будемо рекомендувати ще провести по можливості збори в самих укриттях, для того, щоб батьки могли подивитися на укриття і прийняти зважене рішення по тому чи іншому навчальному процесу. Тому що основна проблема це є те, що Кількість місць в укриттях, вона є недостатня, тому навіть як очне навчання прийдеться робити це в дві зміни. Багато шкіл приймає рішення, там, наприклад, там, перший, четвертий клас вчиться, там, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий в другу зміну, а решта онлайн навчання. Тобто, ну, тобто, отакі варіанти будуть теж відпрацьовуватися, і кожна школа, в принципі, приймає сьогодні, ну, те рішення, яке вона вважає за потрібне і яке забезпечить з одного боку навчальний процес, але з другого боку безпеку дітей.
По, тут кілька днів тому, ну, позавчора, мені здається, дуже гучно обговорювалося питання того, що, і це, про це показали деякі телеканали, про те, що з'явилися нові сигнали тривоги. Що ви скажете за, за це? Це фейк чи не фейк? Тому що, знову ж таки, думки розділилися. Фейк, не фейк, з дзвонами і так далі.
В Івано-Франківській, в Івано-Франківській області, тобто система оповіщення не змінилася. Тому я на своєму сайті теж це писав. Тому поки що якихось інших сигналів, тобто система не зможе видавати. Тому тривога незмінна для нашої області. Знаю, що якісь речі проговорюються, але вони ще не прийняті на державному рівні. І про це були заяви відповідних, ну, державних наших установ, які займаються саме оповіщенням, тому що ми тільки приймаємо сигнали і його даємо в ефір, а саме оповіщення здійснюється через певний центр, загальноукраїнський центр, який надає саме сигнал повітряної тривоги.
Угу.
Тому станом на сьогодні для Івано-Франківської області сигнал тривога не змінився.
Е, осінь вже через п'ять днів.
Угу.
Далі буде зима. Як місто готується до зими? І чи готове місто взагалі до зими?
Якщо буде газ, то все буде добре. Тобто, але потрібно враховувати елемент ворога. Тут елемент того, що може бути обмеження в газопостачанні, може бути диверсії, може бути якісь перебої з газопостачанням. Тому ми працюємо над тим, щоб мати місця обігріву, де люди зможуть, наприклад, певний період часу, ну, мешкати, коли, ймовірно, буде відсутній газ. Надіємося, що все буде гаразд, все буде добре. Тобто ми готові при нормальному газопостачанні надати теплоносій.
Але, знову ж таки, альтернативний сценарій повинен відпрацьовуватися кожним містом, і Франківськ цей альтернативний сценарій теж відпрацьовує.
І до комунальних справ ще. шістдесятий автобус вже поїхав, я бачила, його навіть їхала ним.
Угу.
Які нові ще, можливо, маршрути плануються вводитися в місті? І, і чи будуть замінятися, от, власне, маршрути, на яких зараз курсують комерційні автобуси, на комунальні? І чи є якийсь план з цього приводу?
Е, План дуже простий, тобто весь транспорт повинен бути комунальний. Ми просто проговорюємо зараз, як ще придбати десять автобусів в лізинг, тому що є певні обмеження по видатках, та і казначейство сьогодні, зрозуміло, блокує, тому що в державі не вистачає коштів. І тому ми плануємо, скажімо, це додасть нам можливість два підсилити маршрути. Ну і далі ми зараз активно відновили роботи, зокрема по тролейбусній лінії, натягуємо вже всі якби, ну, мережу тролейбусну для того, щоб запустити тролейбус. Це теж нам дасть можливість певну техніку, певні автобуси переспрямувати по тих чи інших маршрутах. Зараз, розумію, дуже багато там мешканців Франківська пишуть, а чого не можна комунальним транспортом з одної точки в іншу там, там доїхати. Ну, на жаль, сьогодні кількість транспорту не є такою, щоб ми могли забезпечити, ну, всі маршрути, які би там хотілося би нам. Та? Основне, маршрути забезпечують такі хорди, тобто напрямки, там, умовно кажучи, БАМ, Каскад, та Пасічна, там, умовно кажучи, той же самий а, БАМ, чи, скажімо, вулиця Коновальця, Каскад. Тобто, ну, такі, ми йдемо хордами для того, щоб люди могли в будь-який напрямок доїхати комунальним транспортом, і в межах пішохідної доступності можна, ну, якби переходити від одного маршруту на іншого.
Ну і плюс можна скористатися тим, якщо ти оплачуєш галкою або онлайн, то в тебе цей квиток діє годину, мені здається.
І якщо ти плачеш, то ти якби та, та, і ти можеш пересідати і безкоштовно тобі це.
А якщо не онлайн, ну, а готівкою розрахунок, той квиток, який отримується від водія, він діє в іншому автобусі? Не діє.
Ні, не діє, тільки, тільки картка діє.
Тільки картки. Угу.
Якщо то ви маєте картку, тоді ви маєте можливість валідуватися і їхати безкоштовно через два. Тому і ми закликаємо картки купляти, тому що е, на, і, по-перше, дешевше, та?
Ще один плюс на користь картки. Угу.
Тобто карткою галка, нагадую, шість гривень коштує, а готівкою десять гривень. Ну, це суттєво, та? Тому е, користуйтеся галкою, і можливість пересадки – це теж дуже важливо. Причому галка діє Ну, двох видах транспорту. Ти можеш поїхати, наприклад, тролейбусом, пересісти на автобус, і ти не будеш платити. Тобто це теж перевага е- карти.
Але валідувати треба в обох.
Просто треба валідувати і все.
Угу, зрозуміло. Е, я дякую вам за те, що до нас завітали, розповіли нам, що відбувається в нашому місті. Е, на завершення традиційні побажання всім слухачам Західного полюсу.
Перемоги нам, єдності. Все буде добре, слава Україні!
Героям слава! Так, перемоги і єдності хочуть всі українці і ми також. Залишайтеся на найтеплішому полюсі планети, а наступного четверга будуть нові запитання і нові відповіді.
Мер у четвер.